Українське товариство сліпих утворили тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Тоді ж у Полтаві нечуючі люди організували учбово-виробничий комбінат, який до тридцять сьомого року підпорядковувався Харкову. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому, коли з'явилася Полтавська область, комбінат офіційно передали відділенню УТОГ Полтавщини. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого підприємство переходить на обробку металу і отримує назву «Універсал», під якою працює й досі. Із початку двадцять першого століття і по сьогодні воно випускає низьковольтну апаратуру. На «Універсалі», який цього року відзначає вісімдесятий день народження, кажуть, зараз фірма переживає золоті часи. Її продукцію купують у Білорусі, Росії та по всій Україні. Об'єми виробництва останнім часом зросли у чотири рази, що дозволяє підприємству виконувати свою головну місію – гідно дбати про громадян, які не мають слуху.
Люди вовремя получают заработную плату, аванс, э, отпускные. Они имеют возможность, как члены УТОГ, у нас есть э, общество, база отдыха наша в Затоке, Пуще-Водице. Для них это там за стоимость двадцать-тридцать процентов, они могут там отдыхать.
Наразі в «Універсалі» працює сто двадцять шість людей. Кожен з них отримує у середньому дві з половиною тисячі гривень на місяць. Робітники говорять, умови їх повністю влаштовують. Микола Сліпко пропрацював тут сорок п'ять років. Спочатку токарем, потім фрезерувальником.
На моєму підприємстві все добре, е, ми можемо жити, ми можемо працювати, ми отримуємо заробітну плату, е, в мене є сім'я і всі задоволені. Е, І поки я можу, я продовжую роботу на своєму улюбленому підприємстві.
вісімдесятирічний ювілей підприємство відзначило святковим концертом у власному будинку культури. Розпочали із історії. Колектив пригадав кращі моменти з життя «Універсалу». Кращих співробітників нагородили почесними відзнаками товариство глухих. А найталановитішим працівникам присутні аплодували під час творчих номерів, які вони підготували спеціально до урочистостей.